Всім привіт! Мене звати Михайло Голобор. Поїхали! Це був кінець дві тисячі двадцятого року, і мені прийшло бажання зняти випускний альбом. При цьому не відфоткати клас в парку і роздрукувати це все на туалетному папірі, а зробити велику книжку з оригінальними фотографіями. Звичайно, я як відповідальна людина не побіг відразу брати предоплату, а почав серчити інформацію. Дізнався чимало на каналі Фотодрон Андрія Уварова про взаємодію з випускниками та яку необхідну техніку для цього. Надихнувся відео про найдорожчі випускні альбоми і вирішив повторити. А далі обрав поліграфію, яка друкує якісні фотокниги, та про це згодом. В моїй голові альбом виглядав так. Це мінімалістична обкладинка, далі розворот всіх вчителів на білому фоні. Після цього портрети кожного учня з елементами його хобі і цитатами, само собою. Після цього групові фотографії великі, такі, щоб приблизно по чотири на розворот. В кінці одна велика фотографія всього класу перед школою, де кожен щось робить. Як мені вдалося знайти клас, який би погодився на такий експеримент? В місті, де я проживав, розташована школа, в якій я навчався з п'ятого по восьмий клас. У мене були чудові стосунки з класом, і тому без проблем я їм написав, і вони швидко на це погодилися. Ви хочете продавати послугу чи товари, але ще не маєте досвіду та клієнтів, спробуйте запропонувати близьким людям за меншу, ніж на ринку ціну. Вони обов'язково скористаються цією можливістю, оскільки цінність продукту вища за ціну. Та знайте, що це буде працювати лише тоді, коли справді ваша послуга чи товар якісна та потрібна. Нам потрібен був клас для великої фотографії всього класу та бібліотека для деяких портретів. Ця задача була на старосту класу. Всі моменти щодо підготовки, приміщення, одягу та інших не менш важливих елементів я прописав в файлі підготовка та скинув всьому класу. Він нам допоміг організувати нашу спільну роботу. Перше, з чого ми почали, це була деталізована велика фотографія всього класу на фоні школи. За тридцять хвилин ми визначились, хто що робить, і ось такі фотографії в нас вийшли. Далі, після цього, ми пішли в школу. Нам надали клас, в якому були світлі обої. Клас не був підготовлений до фотосесії, тому ми витратили чимало часу на те, щоб прибрати квіти та переставити парти таким чином, щоб на передньому плані були ті парти, які мають кращий вигляд. До речі, додам ще один момент, що велика фотографія, коли робиться всього класу, то потрібно весь час пам'ятати, в центрі не має бути абсолютно нікого, оскільки коли альбом буде відкриватися-закриватися, щоб там не було ніякого обличчя. Клас знаходився на сонячній стороні, сонце світило саме в цей час на хлопців, які стояли біля вікна. На щастя, нас врятував спалах від годокс, який я завчасно придбав. Після цього ми перейшли на фотопортрети. Фотопортрет з кубіком Рубіком і з шахматами. Дуже круто вийшло, що учень підготував свій реквізит до свого портрету. Велика помилка, якої я допустився, це не прописав ідеї кожного портрету. І ось такі портрети нам вдалося ще відзняти цього дня. Ще нам потрібно було відзняти вчителів на білому фоні, але більшість із них відмовилися, тому ми взяли фото з архіву школи. Можна взяти фото з архіву школи чи з сайту, або відсканувати випускний альбом попередніх класів, якщо є така можливість. Та якщо будете користуватися першим варіантом, якість фотографій може бути дуже погана. Далі на вихідних ми встали раніше, щоб встигнути відфоткатися в першому із запланованих парків перед тим, як підніметься сонце до дванадцятої години. Ось такі фото в нас вийшли. Після цього ми пішли до ще одного парку, дівчата з собою взяли маршмеллоу, а хлопці розпалили багаття. Вийшла така спонтанна ідея, яку ми без проблем реалізували. Остання локація – це був стадіон. Ми завчасно знайшли фотоідеї, на які опиралися, тому швидко їх реалізували. Але оскільки це була відкрита місцевість, нам постійно потрібно було тримати стійку зі спалахом, щоб воно не полетіло об асфальт. Для зйомки я використовую камеру Canon сімдесят сім ді з китовим об'єктивом вісімнадцять п'ятдесят п'ять міліметрів. Я прикупив ось таку стійку. Головне, щоб її ножки в максимальному розкладі займали велику площу, таким чином, щоб вона стояла найбільш кріпко. Єдиний її мінус – це те, що в складеному режимі вона займає чимало місця, і тому такий варіант, як на фото, буде набагато зручніше. А також великий софтбокс на сто двадцять сантиметрів. Він ось такого розміру.
В маленьких приміщеннях з ним не дуже то й розвернешся, зате він допомагає зробити м'яку тінь. Далі я прикупив спалах Godox ві вісімсот шістдесят другого покоління. Ось такий. В приміщеннях його вистачає з головою, але коли знімаєш на дворі в сонячні дні, то краще використовувати А Д двісті Pro чи А Д шістсот Pro. Далі до спалаху нам необхідно ось такий синхронізатор, який встановлюється на камеру, для того, щоб ми могли встановити спалах на стійці, і він спрацьовував саме тоді, коли ми фотографуємо. Це спалах Godox X Pro. Він класний тим, що має ось такий екран, і можна підключити багато спалахів разом. Ну і додатково, якщо ви будете знімати на дворі, не забудьте обов'язково грузки. Їх я використовую ось такі. Ось такі. Це грузки від стабілізатора, а також три жорстких диски, перемотані між собою, для більшого, більшої ваги, для того, щоб стійка не упала і не полетіла об асфальт. Ви ж можете використовувати сендбеги, це такі мішечки, в які насипається пісок і кріпиться до стійки. Я дав можливість кожному випускнику вибрати своє портретне фото самостійно, оскільки ні один фотограф не вгадає, яке фото найбільше подобається учню. Для цього я залив всі портретні фото на Google Диск і розсортував їх по кожному учню. Далі написав кожному окремо, щоб він обрав те саме фото. Звичайно, всі ці дії займають дуже багато часу, і зараз я вже так не роблю. Якщо ви хочете дізнатися, як відбирають мої клієнти фото та як я отримую текстове наповнення всього за три дні, пишіть в коментарях. Після цього всі фото я обробив в Adobe Photoshop та зробив ретуш обличчя. Прийшов час створення макету. Макет я створив в Adobe InDesign. Мені вдалося зробити ось такий макет. Я запропонував біля портретів написати цитати кожного, цікаву історію зі школи, але клас відмовився і вони вибрали варіант написати телефон та дату народження. На сьогодні макети альбомів виглядають по-іншому. Але, гадаю, той макет, який був тоді, виглядав все рівно набагато краще, аніж ті макети, які лежать до сих пір на просторах інтернету, якими користується більшість фотографів.
Поліграфію я вибрав ProCifrolab. Це українська поліграфія, яка на ринку вже понад одинадцять років. По якістю самих альбомів та сервісу мені все підійшло, і я до сих пір співпрацюю з ними. Щоб перестрахуватися і впевнитися, що партія альбомів буде виглядати саме так, як в моєму макеті, я замовив один зразок. І після того, як він мені прийшов, я переконався, що все вірно. І далі ми відправили всю партію на друк. Після того, як вони мені прийшли, один із альбомів на обкладинці були сірі плями. Скоріше за все, це була проблема в тому, що обкладинка трішки не встигла висохнути. І через те, що картон дуже прижався до обкладинки, вийшли такі плями. На щастя, поліграфія до цього дуже добре віднеслась, і вони передрукували цей альбом. Альбоми вийшли чудові, всім учням сподобались. Єдине, що хочу відмітити, шкода, що деякі класні керівники відмовляються від фотосесій з класом і таким чином не залишають ту частинку пам'яті для, для цих учнів в їхніх альбомах. На цьому в мене все. Якщо ви хочете замовити випускні альбоми чи дізнатися більше інформації про них, переходьте, буде посилання в описі під цим відео. І до зустрічі!